В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран.
Сьогодні по обіді росіяни чотири рази вдарили по трьох громадах району – Покровській, Червоногригорівській та Нікопольській. Скерували на мирних людей понад 60 снарядів. Загинули двоє чоловіків, ще двоє чоловіків та жінка отримали поранення. Масштаби руйнувань уточнюються. Вночі ж окупанти обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду. Найбільші пошкодження у райцентрі. Поранення отримали троє нікопольців.
По місту Нікополь російська армія випустила майже 30 снарядів. Обстріл поранив жінку 49 років та двох чоловіків 26 та 82 роки. Постраждалі отримали медичну допомогу та зараз лікуються вдома.
Під прицілом окупантів, як і завжди, житлові райони. Постраждали кілька десятків будинків, як приватних, так і багатоповерхівок. У квартиру Юлії було пряме влучання.
Так, я ще не балакала з нею.
Снаряд прилетів у кімнати, де зазвичай сплять діти. Родина виїхала з будинку в село, далі від водосховища. Жінка навіть боїться думати про те, що могло б трапитися, якби ночувала вдома.
Ну, чесно сказати, відчула радість, що ми не були тут, що донька не спала на цьому ліжку і що нас не було. В цій кімнаті донька, а в другій, де вилетіла цей снаряд, то син. То орки освобождають дітей, мабуть.
Руйнування квартири колосальні, жити в ній неможливо. Скільки грошей піде на відновлення, родина й не уявляє.
Ну, ви бачите, збитки великі. Скільки стоїть, щоб положити плити, зробити дах, ну, це неможливо. Ну, якщо власті наші допоможуть, то ремонт тут, то ми вже зробимо.
Усі міські служби продовжують працювати в посиленому режимі і допомагати людям, чиї будинки постраждали від ворожих атак.
На зараз видаємо саме необхідне для того, щоб можна було затулити вікна в домівках і ліквідовуємо наслідки на дахах, там, де побиті дахи, для того, щоб опади і інші моменти не надходили до квартир.
Та руйнування у місті колосальні, тож міська влада закликає місцевих жителів не сидіти, склавши руки, а активно долучатися у процес відновлення власних помешкань. Адже аварійні та комунальні служби просто фізично не встигають відновлювати те, що ворог пошкоджує знов і знов.
Чекають, коли місто зробить, коли будуть вільні бригади. Але я кожному кажу, що ви ОСББ, ви теж повинні організовуватись, да, необхідні матеріали ми можемо надавати, але роботу треба, ну, допомагати.
Окрім будинків, вночі були пошкоджені автівки людей, господарчі споруди, газоводи та лінії електропередач. На місцевому ринку спалахнула пожежа. До ранку вогнеборцям вдалося її загасити.
Ну, вигоріло все, нема нічого. Торгував стройматеріалами, красками, запчастями, нема нічого. Весь товар згорів. Кіоска немає.
Скажіть, будь ласка, які це приблизно збитки? На яку суму товару там було?
Ну, десь 15 тисяч доларів, десь так.
Зачепило ворожим обстрілом і кілька магазинів, перукарню та будівлю місцевої адміністрації, а також дитячий садочок.
На сьогодні це більше 1200 пошкоджених будівель різних. Соцсфера – це дитячі садочки, школи, бібліотеки, лікарні, ну, десь біля 30 об'єктів.
Вдарили окупанти вночі і по Марганецькій громаді. Там обійшлося без серйозних руйнувань та постраждалих. Напружена ситуація і на іншому березі водосховища, тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю іноземним ЗМІ заявив, що очікує від МАГАТЕ не тільки висновків, а й потужних кроків щодо роззброєння атомної електростанції.
Скільки інфраструктури скільки мільйонів людей. <clears throat> Ось що вони роблять. А атомної електростанції удари по окупації. На окупованій Запорізькій атомній електростанції сьогодні знаходиться 500 бойовиків. 500. Я дуже вдячний, до речі, МАГАТЕ за те, що все ж таки вони зробили висновки справедливі, незважаючи ні на що, ні на те, що Росія тиснула. Вони сказали, що тільки повна демілітаризація. Це те, про що ми постійно говорили і піднімали питання. Повна демілітаризація атомної станції забезпечить безпеку.
Напередодні ж МАГАТЕ заявило, що Запорізьку АЕС знову підключили до енергомережі України, відремонтувавши одну з чотирьох основних зовнішніх ліній електропередач. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе і до зустрічі.